Усім привіт, любі друзі! Доброго, чудового березневого дня! Сьогодні двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні дощить зранку, так, температурка сім градусів, такое, такое. Е, і, звичайно, що це не сприяє настрою. Але ж, але ж, це ще один день в нашому житті. Однозначно. Мені стало цікаво, який саме сьогодні день і що сьогодні буде попереду. Певно, що я вже спланувала плани, є канва подій. Е, і я побачила, що сьогодні от не випадково день, Всесвітній день боротьби з депресією. Так цікаво. Е, це саме те, про що я завжди думаю, завжди говорю. Що таке депресія? Що таке ментальні розлади? Ну, це дуже широка тема, і це, певне, що будуть розповідати пси-, спеціалісти, е, психологи, психотерапевти, психіатри в крайніх випадках. Але ж депресія – це стан, коли людина реально нічого не хоче робити, в неї немає енергії, немає натхнення, немає бажання. Досить складний стан, і це реально складне захворювання, яке триває мінімум від двох тижнів і більше, тобто сталий такий стан. Тому, мої любі, не ставимо собі свої сигнали депресії, якщо у нас просто якісь, ну, якась хандра там тимчасова. Це може бути у кожної людини абсолютно і цілком, ніхто з цьому не виник, не виняток. Але ж, звичайно, не треба ігнорувати свої е, настрої. Е, коли це щось таке незатяжне, чому б ні не дозволити собі е, трохи розслабитися, побути, побавити себе, побути на, в, в тому вайбі, в якому потрібно. Але ж потім знову зібратися і рушити в новий день. І новий день саме цьому сприяє. В мене особисто зранку, ну, ніхто не виняток, ми всі залежні від погод, від атмосферних тисків, від е, коридору затемнень, так, ретроградного Меркурія, багато ще чого. Але настрій ми робимо собі самі, це цілковито правда, абсолютно. І зранку у мене є добірка репортажів, які записані трохи раніше, але вони, ну, чекають свого часу. І сьогодні я саме вибрала цей репортаж на початок тижня, на початок цього похмурого дня, як запорука того, що все буде добре. І закликаємо весну. Я виклала репортаж про Форзицю, про Чернівці. Там я його сьогодні зранку продивилася, в мене настрій піднявся, я думаю, що ті, хто його дивилися, підніметься так само. Там розповідь про Чернівці, про чудову Форзицю, про ботаніків, про Албанію, про Каппадокію, про е, історію Форзиці і, звичайно, про наші любі Чернівці, е, про пам'ятники, які були, їх вже нема. Тобто багато тем піднято, і життя продовжується. Мене посміхнуло це, мені було приємно.
Червона помада на вустах. До речі, ну, у мене сьогодні дуже багато організаційних таких подій, не всі дуже приємні, але ж, як я кажу, це не проблеми, це задачі. Якщо вони є, і ці завдання, ти собі вимальовуєш дорожню картку, починаєш їх вирішувати, не інакше. І ще, який сьогодні день? Сьогодні, вчора розповідала день е, чистого, світлого, гарного погляду, так? А сьогодні день майстра манікюру. Я хочу привітати усіх моїх дівчаток, і Світланку Фотікову, і, звичайно, Наталочку Українець. Це майстри, з якими я співпрацюю в Чернівцях. І з Світланою сьогодні буду зустрічатися якраз про е, чистий погляд, так. І яскраві ногтики, кожен кольор з яких щось таке світле чудово означає. І це ти сам собі можеш запрограмувати, це правда, і воно діє. Принаймні мені так абсолютно вайбує. День майстра манікюрів – дуже важлива справа, адже манікюр може бути не тільки кольоровим, але це все-таки бездоганний стан кутікули, нігтиків. Це зручно. Кому як зручніше. Я люблю, щоб все було натюрель, хтось любить довжелезні, але це ж справа кожної людини. А ще сьогодні Міжнародний день фтизіатра. До речі, тут у мене прямо поруч-поруч живе дуже відомий чернівецький знаний доктор-фтизіатр. Так, так що якраз поглядаю на віконечка і передаю вітання. І день боротьби з захворюванням, легеневими захворюваннями. Так що не забувайте робити флюорографію, усі необхідні дослідження. До речі, сьогодні я йду на рентген стопи, п'ятки, тому що травмування не було, але ж я рухлива і мені потрібно рухатися, а якось почала шкуль-, шкутильгати трошки, да? Так що треба зробити знімок. І знову ж таки, я дуже хочу подякувати чернівцям, тому що тут живе неймовірний лікар, ортопед-травматолог Бурсук Євген Іосифович. Це син геніального травматолога нашого Іосифа Бурсука. Родина мешкає на Кобилянській, з'явилася меморіальна дошка, яка вшановує е, е, сусіди кличуть котиків, так, е, пам'ять Бурсука, і його син Юліан е, працює ортопедом в Києві, в київській клініці Сергієнка. Тобто династія, династія чернівчан і потужних е, лікарів, і неймовірних людей, інтелігентних, чудових, чарівних. Так що після знімка в Чернівцях це все дуже зручно, дуже е, запис до сімейного лікаря, назначення, і далі вже все посмішка, і ти вирішуєш питання. Тому є задача, ми її вирішуємо. Ще сьогодні день, ще сьогодні день настрій робимо ми собі самі. Це є таке свято, знову ж таки, оці всі цікаві свята, їх вигадали в Сполучених Штатах Америки, але ж це не просто так, тому що це реально ті речі, які працюють. Ну що, все вам розповіла. Зранку хоч форзицію не бачила, але я собі уявила. Зараз покажу вам фіалочки, які в мене тут у подвір'ї, матуся їх саджала. І підемо іншим маршрутом в напрямку поліклініки Боженка і походу буду вам показувати. До нових зустрічей!
Рушаємо мандрівкою улюбленими березневими, трошки дощовими Чернівцями. А ось і фіалочки. Бачите, які вони гарнюні. Які ж вони гарнюні. І їх тут багацько, юка чекає свого часу, це у нас літо і фіалкова галявина. Краса і ще з цього боку. А, а тут закінчують своє квітіння проліски. А ось тут, як я кажу, в нашому центрі-центрі квітне ось такий кущ. Я потім вам про нього розповім, дуже схожий на бузок по квітінню. Неймовірної краси. А ось тут навпроти форзиція. Як я кажу, так, район віл, але тут я називаю свій цей район центр в центрі. Ах, тут у кожного присадібна діляночка і можна виростити будь-які квіти, а це неабияк підіймає настрій. І знову форзиція. Кущ, предвісник весни. А там трохи далі тільки розпускається. Ось подивіться, вони опозитно. Той, що майже не квітнув, там е, північна сторона, а цей в повному об'ємі квітне, а тут південна сторона. Ось так. Чарівна вулиця Пушкіна Олега Фенчука. Аромат від форзиції, неймовірні башти будинків, дерева, які пробуджуються. І життя в рідному місті Чернівці. А ми рухаємося вулицею Смоль-Стоцького. Бачите, як тут все поруч. Олега Панчука, Смоль-Стоцького, Кузьми Скрябіна. Я приємно здивована, тому що я ходжу різними вулицями. От за цей час, як люди зробили собі фасад будинку, молодці. А поруч сіренький, а там зелений. Усі кольори по паспортним даним е, історичних Чернівців. Бездоганно відреставрований фасад будинку в стилі ар-деко, чудові двері, за ним сірий будинок фундаментальний ар-дековський. Ось цей чарівний, бачите, з такими під'їзними е, світловими ліхтарями. Усе ар-деко, потужний будинок. Краса. Подивіться, яку браму, це новоділ, але вона дуже-дуже фундаментальна і вона повністю в стилі, тут закрито, зрозуміло, в стилі ар-деко. Ось така віла чудова, і за нею ще одна, там же функціоналізм, площадочка, на якій зростав мій син. Краса. А ось це сучасний будинок вліпили з Маяковського в історичній частині Чернівців. І от ар-дековський будинок ще один.
Як я це все люблю! Скільки тут споменів, скільки тут любові. Ну, цей район взагалі. Центр в центрі, що тут казати. Ось бачите, ось така ардековська віла, і ось така тут е, над входом, гаражні ворота, над входом така тераса. І ось цей будиночок, теж віла цікава з двориком. Там мешкали мої друзі. Площадочка, на якій зростав мій син, і я тренувалася. Там був будинок старовинний, такий занедбаний. Його зруйнували, збудували оцю колимагу. Гойдалочки, все спомини дитинства мого сина. Ну що, а я буду прощатися, бо своїми оповідками не прийду вчасно до лікаря. Цьом, Оксана!